Всім доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас субота, одинадцяте лютого. Рішив так зробити невеличкий огляд трактора М Т З дванадцять двадцять один дві тисячі десятого року випуску. Трошки так описати, розказати про трактор за ці роки, що він у нас знаходився в агрофірмі, що з ним було, що йому робили, недоліки. Хочу так м, розказати. Так, М Т З дванадцять двадцять один, двигун стоїть Д двісті шістдесят, шестициліндровий, рядний, з турбокомпресором. Передок балочний. От. Що по передку? Сальники міняли, бо текли на передкові ці на ступицях. І хочу довести до відома, може хтось і не знає, але в інтернеті воно є. Якщо би витягнути ступицю, то треба, тут є лючок і є гайка. Відкручуйте ці чотири болтики, знімайте, бо на М Т З вісімдесят два не треба, там просто по кругу відкрутив болта, а тут зовсім по-другому. Отак той лючок отут. Це. І міняли передні втулки, проточували тут на балці, оце, що центральне, що тримає оцей е, міст. Далі, по двигуну. З двигуном були трошки проблеми було з, з нового, бо цей трактор я отримав, був новий, і коли він прийшов, з нового між головками отуто, постійно тік антифріз. Зараз у нім залита вже вода, але на того часу то був антифриз залитий, і виходить, що е, текло. Я думав, що то прокладки. Поміняв прокладки і далі те же саме. Потім ще раз зняв головку, а заглушка була одна, отут ж йде між ними заглушки йдуть у головці. Була попущена, чи щось заводський брак був, чи що. Ну, виточили другу заглушку і забили, і він так їхав. Нормально не було. Потім я цей трактор передав другому трактористові, і вже вийшло, він, не знаю як, залив воду, їхав без, без антифріз, злив, залив воду і прихватило було патрубок нижній зимов. І він е, перегрів мотора, то зробили мотора йому. Що тут ще такого? Коробка, сцеплення, оце ще ми нічого не міняли, сцеплення тут іде двохдискове. Тут сцеплення не міняне ще, коробку ще не робили, проблем з ним таких якоби не було. Тільки кажу, от турбіну дивлюсь, вже турбіна під свистою, то вже і бере трошки маселко, то вже треба буде від її турбіну поміняти. Далі, що можу, які є недоліки? ВОМ. Вал отбора мощності у нім йде ленточний. Простий, як обично, М Т З вісімдесят два, там йдуть ленти, те же саме і тут. Ленти йдуть на ВОМові. Зараз йдуть дванадцять двадцять один і два, там вже йде гідромуфта стоїть, вже так як на імпортній техніці, це як Джон Дир, там вже давлення з коробки подаєш і там він хорошо робить той ВОМ. Бо з цими лентами трошки, якщо нагрузка з перегрузчиком, пару раз пробуксувало і вже ленту треба міняти. І бак, бак маленький тут, бак сто п'ятдесят літрів. Якщо робити з ка пе есом вісім культиватором, то Бо ми весною тягаємо ним ка пе ес вісім, то солярки не, не хватає, бо трошки він бере більше солярки. Ну отак. Трактор ем те зе. Ну, трошки там потьоки, там потьоки, ну це таке. Зараз він зимою у нас возить жижу. Чистим вивозимо жижу, сичівку по полю, отаке. І зайду трошки в кабіну. Маса його п'ять з половиною тонн. Резину поміняли нову, всі чотири кольоса поставили нові. Ну таке от. Ну, зараз ще от в кабіні. От. Датчики. Температура. От температура води, топливо, зарядка, тиск у коробці, двигун і воздух. Ну це ми поклали механічний датчик, бо тут ці електронні такі, а поклали механічний, щоб більш було так воно ліпше. Зараз заведу його. Ну отак. В коробці давлення вісім за вісім. Ну це нормально. Ну от двигун. Ну двоєчка, якщо веш, даю газу, воно підіймається. Ну так на двоєчки тримається. Коробка в нім, діапазони. Як на Т сто п'ятдесят, це основний, включаєш рычаг, поніжні, повишні, а цим уже перший. От, перший, другий, третій, четвертий діапазон. Чотири діапазона. Вал отбора мощності включаєш, навіска, блокировка, передній міст, газ. Ну отак. Зараз вийду трошки, щоб ви чули звук мотора. Ну, отака робота мотора. Тягає він у нас бочку ем же те одинадцять, теж зимою тако. А так в основному за шість років непогані ці трактора. Робити можна ними. Но з ка пе есом вісім хочу вам сказати, якщо нормально робити культивацію, то трошки він заслабенький, от радіатор у нього тут на ем те зе йде чотири ряда, а тут п'ять. Маленький радіатор і гріється. Ну так, з плугом пробували п'ятикорпусний плуг, він йде хорошо, ну, орали, від Т сто п'ятдесят брали плуг, то він нормально робить. У основному так, За шість років непогано. Він відробив. Кажуть, двигун зробили, ну то механізатор так прихватило туди воду, він не подивився. Це мій перший трактор був, де я от на агрофірмі, новий, що я отримав. До того отримав вісімдесят два, потім Джон Діри, комбайн, а тепер вже от бригадиром працюю, але навики маю, опит маю на техніці. От таке от невеликий такий огляд. Буде відео, на весною я зніму його в роботі з ка пе есом. Ми плануємо вже шістерку йому ставити ка пе ес шість, щоб він більш производительний був, бо того, що з ка пе есом вісім там, ну, не можеш дати велику скорість. От тако.